З першого лютого ми розпочинаємо прийом документів на видачу пільгової транспортної картки. Право на її отримання мають мешканці нашої міської територіальної громади, які користуються безкоштовно е, транспортом. Е, Приходять вони до Департаменту соціальної політики Івана Мазепи дев'ятнадцять, і з собою вони повинні мати паспорт, ідентифікаційний код і посвідчення, що підтверджує певний статус, що дає право на пільги. В нас він заповнює заяви і з собою бажано мати ще і копії цих документів, щоб це було трошки швидше, щоб ми не мали великого скупчення населення, тому рекомендуємо все ж таки прийти з копіями цих документів, звісно, з оригіналами, для того, щоб людина швидко написала заяву, а потім далі ця заява піде в нас в обробку. Плануємо організувати роботу таким чином, що людина звертається до нас, пише заяву, ми далі формуємо список, передаємо цей реєстр до транспортної компанії і через деякий час отримуємо зворотню інформацію у вигляді карток. Десь через тиждень людина має можливість прийти і отримати в зручний для неї час цю транспортну картку. При отриманні картки бажано також мати з собою паспорт. Ну, не бажано, а будемо вимагати з собою документ, що підтверджує саме отримання цієї, цієї картки. Картка видається безкоштовно, в картці буде зазначено прізвище, ім'я по батькові, в картці буде, на карті буде зазначена серія, номер посвідчення і термін дії. Картка видається на термін дії певного статусу. Тобто, якщо особа з інвалідністю має інвалідність, ну, наприклад, до першого січня двадцять п'ятого року, то і картка, транспортна картка буде видаватись на цей термін. Потім при повторному зверненні вона також буде отримувати нову картку. В даному випадку це буде безкоштовно. Але хочу звернути увагу, що в разі втрати, пошкодження картки, це вже буде платна видача. Тобто безкоштовно видається людині, яка має право на проїзд, один раз. Ну, крім випадків, крім випадків, коли вона видається на певний термін відповідно до статусу. І в мене прохання до наших мешканців не створювати скупчення в перший день прийому документів на транспортні картки, тому що термін в нас обмежений тридцять першим грудням цього року. Тобто до кінця року, я думаю, що ми поетапно, спокійно, без зайвих скупчень, без зайвих черг зможемо видати ці транспортні картки. Ну а далі в кінці року будемо вже дивитись за необхідністю, чи потрібно цей термін продовжувати, чи ні. Тому в мене велике прохання все ж таки не організовувати великого скупчення. І все ж таки не забуваємо, що, на жаль, в режим роботи департаменту, як і інших структур, все ж таки вносять свої корективи повітряні тривоги. Тому, якщо звучить повітряна тривога, не рекомендуємо людині приходити в департамент саме за транспортною карткою.